30 січня відбулася зустріч Національної ліги професійного боксу України, на якій підвели підсумки 2024 року. Було проведено велику кількість турнірів по всій Україні. Професійний бокс розвивається у цей важкий час. За 2024 рік у наших спортсменів великі досягнення на світовому рівні. Денис Берінчик здобув перемогу у бою з Еммануелем Наваррете та став чемпіоном WBO у легкій вазі, а Олександр Усик захистив пояс абсолютного чемпіона світу. Минулого року пройшли також кілька яскравих боїв за звання чемпіона України та чемпіона WBC Ukraine.
Бокс растет прямо, ну, прямо на глазах, я имею в виду. И есть скамейка запасных, и дай бог, чтобы она росла.
В боксі спостерігається тенденція до збільшення кількості поєдинків, які проводять боксери за рік. Вводяться нові правила, згідно з яких боксери, які проводять більше двох поєдинків на півроку, повинні проходити медичні обстеження частіше. Професійний бокс у 2024 році має лідерські позиції як найпопулярніший спорт в Україні та в усьому світі. Михайло Зав'ялов подякував за працю менеджерам та промоутерам і нагородив їх боксерськими рукавицями за розвиток професійного боксу.
У нас соревнования по профессиональному боксу намного стало больше, чем во время, когда мы были мирные люди. <laughs> Это и хорошо, и плохо. Дай Бог, чтобы война кончилась, и чтобы мы такими же темпами продолжали проводить профессиональные бои.
Учасники засідання висловили сподівання на подальший розвиток професійного боксу та вдячність усім, хто сприяє цьому процесу, включаючи промоутерів і суддів.
Бокс – это все. Это бокс, это Украина. Поэтому, ну, еще раз мне хочется от всей души поблагодарить вас, которые вы делаете все возможное и невозможное, чтобы продвигать и чтобы процветал у нас профессиональный бокс в Украине.